Так, значить, вже на вулиці скоро весна. Зараз всі будуть вже купляти птицю. І перед тим, як нам поселити нову птицю до себе в приміщення, якийсь курник чи що у нас там вдома є, у кожного своє, обов'язково треба зробити дезінфекцію. Для чого нам дезінфекція? Навіть якщо у вас є свої там кури, там щось свої якісь там є, і ви привезли нових, бажано взагалі нових потримати окремо, десь трішечки, щоб вони адаптувалися. Ну, якщо у вас немає де, ну тоді вже всіх разом, але обов'язково нам треба провести дезінфекцію. Для того, щоб нам зробити дезінфекцію, нам в першу чергу треба все прибрати, зібрати весь послід, який є. Дезінфекцію можна зробити просто вапном, тобто беремо вапно, побілили, в принципі, це вже у нас якась дезінфекція. Але нам треба ще є у нас сідала різні, у нас є поверхні різні, які треба обов'язково обробити дезінфектором. Так, що ми можемо, значить, взяти? Ну, в першу чергу, є таке, от, це можна навіть просто по, якщо у нас дерев'яні поли, то це дуже класно працює. Є такий ось йодоклін, багато хто про нього знає. Ну, чим він класний? Знищує, да, бактерії, віруси, грибки, це все зрозуміло. Ну, поглинає вологу. От мені дуже він подобається, використовую його у брудерах, на сітках. Я завжди періодично його посипаю, що він наче збирає от вологу всю до кучі, наче так і запаху аміаку такого немає. От якось він так працює. Профілактика захворювань дихальних шляхів, ну це в нас зрозуміло, профілактика появи пташиного кліща, ну я не знаю, як це воно працює. Відлякує дорослих комах та знищує личинки, при довготривалій дії вбиває спори. Значить, у нас він знищує личинки мух. І то есть у нас мух буде менше. Тобто, що я замічаю, от мене, якщо люди беруть, використовують там, де свині у них, там туди-сюди, от реально менше мух від нього. Ну і плюс у нас де дезінфекція, тому що тут у нас де значить, кальцій сульфат, і йодоформ, ну да, це йде в нас такий склад. Ну, значить, застосовується в нас тут 50-100 грам на квадратний метр рівномірним розтрушуванням. Тобто нам треба його рівномірно розтрусити. І є, ну це в нас він вже йде так більш по полу, тобто ти його там на стіни на сильно не накидаєш багато, так не вийде. А якщо ми хочемо, значить, зробити дезінфекцію як от повністю всього приміщення, можна взяти, ось є такий ось однохлористий йод, це просто ви наливаєте його в банку, там бажано якусь, да, керамічну або в стекляну посуд якийсь, наливаєте його, кидаєте туди просто кусочок алюмінієвого проволоки там, або якогось алюмінієвого виробу, і він вступає в реакцію. У вас йде повністю затуманення от таким аж фіолетовим, наче димом, і в повітрі у вас такий запах йоду буде. Навіть можна я використовую навіть тоді, коли в мене в приміщенні є птиця. Без проблем. Дуже класно дезінфікує, заходить в любі щелі, в любі пори, любі поверхні, дуже гарно дезінфікує.